Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде контактна зварка потужністю 2300 Вт. Будемо пробувати сьогодні нею зварювати. Подивимось, що вона може і не може. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тесту. З самого початку. На тест прислали мені хлопці з akkb.com.ua. Як ви бачите, тут є гравіровка. Вони самі виготовляють ось такі контактні зварки і ними користуються. Хто не знає, ці хлопці займаються професійно перепаковкою акумуляторів і продажю акумуляторів. Так що в них контактна зварка має бути мощна. Сьогодні ми це все діло перевіримо, попробуємо, що вона зварює. Так, з самого початку давайте перейдемо до габаритів цієї контактної зварки і також її постараємося зважити. Вона досить важка, тому що в ній є три трансформатора по 750 Вт кожний. Ну але я вам скажу, хлопці зробили її реально компактною. Давайте зробимо замір. Так, ширина її в нас є 23,5 см. Довжина її виходить 21,5 см. Товщина її виходить від низу до гори 10 см. Досить компактна. Добре, тепер перейдемо до ваги. Дивіться, важить вона рівно 10 кг, плюс-мінус там 100 грам, я так думаю. Добре, з тим ми все зрозуміли. По органам керування. У нас є кнопочка включення і виключення. Включається, все засвітилось, індикація працює. Також стоять у нас потенціометри, це в нас тут все підписано, струм. Внизу у нас підписано цикл. Цим червоним потенціометром ти виставляєш потужність, а цим затримку. Як ви бачите, на екрані все гарно читається. Ну класно вони зробили, питань нема. Пластик тут у нас ABS пластик, досить товстий. Я думаю, він нормально витримає удар чи падіння і так далі. Добре, ну що, попробуємо зварювати цією контактною зваркою, яку товщину нікелевої стрічки вона зварює. У мене є нікелева стрічка товщинами 0,1 мм, 0,15 і 0,2. 0,2 досить товста стрічка, не всі контактні зварки її хочуть брати, навіть заводські. Підготовив, як ви бачите, я ось тут акумулятори 18650 в кількості 5 штук. Будемо зараз пробувати, як вона зварює, чи є якісь горілості, як добре воно тримає. Звичайно, я б ще хотів попробувати на нікелевій стрічці з кольорових металів, тобто мідної стрічки, там алюмінієвої стрічки. На даний час в мене такої стрічки нема, але коли буде, я обов'язково ще раз зроблю тест і попробую, чи вона зварює кольорові метали, бо ця контактна сварка досить потужна. Я думаю, вона мідні пластини зварить без питань. Добре, погнали до першого тесту. У нас 0,1 мм товщина стрічки. Зараз ми це все діло заміряємо і попробуємо зварити до акумулятора 18650. Так, заміряємо першу стрічку. Це в нас 0,1 мм. Так, 0,1 мм чітко. Зараз на даний час на панелі я все викрутив на мінімум. Це в нас 30 сила струму і одиничка затримка. Пробуємо. Так, прижимаємо. Ось так воно все діло зварило. Зараз я вам покажу. От. Все воно відліпилось, не тримається воно. Давайте ми трошки піднімемо силу струму. На 30 маловато. Давайте ми піднімемо на 38. 39, давайте 40. Чи щось зміниться? 41, нехай буде так. Пробуємо ще раз зварювати. Приставляємо.
О, вже друге діло. Я бачу по самій зварці, по нікелевій стрічці, що воно зварило добре. Ось подивіться. З погорілостів ніяких немає, все чітко, гарно зварило. Добре, пробуємо відривати. Відриває з м'ясом. Дивіться, ось так з м'ясом відриває. Ось такі налаштування: 1 затримка і 41. Товщина нікелевої стрічки 0,1, можна без проблем зварювати. Як ви бачите, залишається нікелева стрічка на акумуляторі. Ось. Добре, давайте спробуємо з тими налаштуваннями стрічку 0,15. Ну, але я думаю, треба буде піднімати. Так, беремо стрічку, приставляємо. Раз. Ну, тут, я думаю, не зварило. Як ви бачите, не тримає, значить мало сили. Потрібно більше струму. Давайте піднімемо струм до 46, я думаю, десь так в районі. 47. Давайте 47. Ось так струм піднімемо, пробуємо. О, це вже друге діло. Я думаю, зварило воно зараз на даний час краще. Пробуємо. Ні, ще погано. Бачите, отвір в нас такий маленький залишився. Добре, давайте дамо на 50. Так, 48, 49, 50. Нам головне не пропалити. Добре, ставимо. Приставляємо нікелеву стрічку і зварюємо. Пробуємо. Ну, тут же, я думаю, краще. Пробуємо. Тут же відірвало, отвори лишились, але я вам скажу, ще погано. Добре, давайте на більш оцій зачищеній стороні, тут буде краще, тому що я вже тут зварював, або візьмемо другий акумулятор. Давайте візьмемо другий чистенький акумулятор. Ось у нас чистесенький акумулятор. Пробуємо на чистенькому. Давайте ми піднімемо до 55. 55. Пробуємо. Ось. Це вже краще. Пробуємо відривати. Ну, тут ще краще. Давайте виставимо ще на 58. 50, нехай буде 59, я думаю, так буде краще. Пробуємо. Дехто може запитати, чому ти поставив на одиничку на затримання часу? Тому що як виставляю більше, починає нагріватися стрічка і перегріває. Це дуже погано. Треба зварювати так акумулятор, щоб стрічка не перегрілася, не було погорілості кругом. І так буде набагато якісніше, тому що якщо ви перегрієте нікелеву стрічку, потім вона там може ржавіти. Може попасти до акумулятора там якась волога трошки і може початись корозія. А це небезпечно, це реально небезпечно. То, що вона поржавіє не буде робити, це плюс. А коли воно поржавіє, десь замкне або ще щось, це дуже погано. Добре, струм у нас 59, пробуємо зварювати. Так, 59, що ти в нас? О, ще краще, ще краще. Дивіться, які дирки лишає. Дуже класно зварює. Навіть так вже буде добре. Я думаю, додамо на 5 одиниць. Так от, 64 буде добре. І 0,15 стрічку воно буде зварювати чітко. Пробуємо.
Раз. Пробуємо. Не відірву. Не відірвав. О, майже з м'ясом вириває, бачите? Залишається, як ви бачите, нікелєва стрічка у нас вже на акумуляторі. Давайте перевернемо на другу сторону цей акумулятор і дамо сила струму в 67-68. Оце, я думаю, буде чітко. Пробуємо. Раз. Ось так воно зварило. Дуже гарно, дуже чітко зварює. Подивіться, акуратно, гарненько. Блін, прям завод. От все, я вже не можу. Ні, відриваю. Ось, як ви бачите, дирки насквозь. І тут у нас залишаються кусочки нікелевої стрічки. Ну супер, але я б ще дав до 70. Ось так. Поставив би 70 і пробував ще на 70. Давайте візьмемо другий акумулятор зачищений, ось цей. Зварюємо. Раз. О, дивіться. Все, отак супер. Дивіться, лишається нікелева стрічка прямо на акумуляторі. Зварюю дуже гарно. Давайте ще раз 0,15 і добре зваримо. Тобто два рази зваримо. Це в нас буде 4 з'єднання. Ставимо акумулятор, чиста нікелева стрічка, зачищений акумулятор 18650. Варимо в два рази. Раз. Два. Ось вам результат. Чітко, реально, дивіться. Ого, і я відірвати не можу. Перед тим я варив один раз, це в нас два з'єднання, а зараз у нас 4 з'єднання. Я вже відірвати не годен. Ой, я зараз руки собі поріжу. Давайте я візьму пласкогубці. Ось так все діло відривається. Як ви бачите, супер тримає, реально надійне з'єднання. Всі 4 дирочки є. І тут у нас позалишалося на акумуляторі. Так, з 0,15 ми розібрались. Давайте ми спробуємо 0,2. Ось у нас товщина нікелевої стрічки. Це в нас має бути 0,2. 0,2. Це вже в нас йде досить товста стрічка. Ну, я думаю, ця контактна зварка і 0,5 потягне. Налаштування на ній я так і залишаю. 70 сила струму і одиниця в нас затримка. Пробуємо, чи воно зварить. Я думаю, погано зварить, але все рівно спробуємо. Так, пробуємо. Ну, тут буде погано тримати, я даю гарантію. Та ні. Тримає, бачите, отвір залишився. Давайте ми піднімемо на 75, ось так легенько. І я думаю, це буде норм. Ось так, 74, 75. Ось так, 75 візьмемо з другої сторони. У мене тут зачищено. Пробуємо. Ось так воно зварило. Гарно, красиво. Пробуємо відривати. Ага. Відриває. Лишається у нас тільки один отвір. Тримає, в принципі, добре, ну але хоче трошки сильніше. Давайте ми дамо під 80, я думаю, це буде саме оптимально. Раз. Два.
Знову в нас одна сторона тримає, ті чотири слабенько. Це давайте дамо 80 під 90. Пробуємо під 90. В принципі, можна дати і затримку там 0,2, 0,3, я думаю, воно не погорить. Ось так виставив я в 0,2 затримку, пробуємо зварювати. Раз. Два. Так, погорілостів нема, але зварює набагато краще. Ось подивіться, все чітко, гарно, 0,2 добре. Ой, все. Я думаю, так не відірву руками, треба брати довгогубці. Подивіться сюди. Залишається. Ось у нас нікелєва стрічка залишається. Пробуємо відривати. Та ні. Я вам реально кажу. Ого, ого. Ого. Подивіться, як воно відриває. Прям з дирками. Так, що вам в цілому сказати про цю контактну зварку? Вона потужна, вона компактна, гарно працює, зварює без проблем. Тут питань нема. В подальшому, як я говорив, я ще візьму другі нікелеві стрічки з кольорових металів, подивимося, як вона буде зварювати. Хто хоче придбати собі таку контактну зварку, звертайтесь до хлопців з akkb.com.ua. В них є в наявності такі контактні зварки. Посилання на них я залишу в описі під відео, так що, як ви бачите, вони знають толк в цьому ділі. Цією контактною зваркою можете професійно зварювати без проблем. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, звичайно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.